Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають в вікна, шкода волі, діти нудяться в хатині, нудять, нарікають, і на що зима та люта, все вони питають, сніг з морозом по всі на полі квіти, десь зима та не скінчиться, нарікає діти, ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прибуду мила годинонька, як зима та згине, і заквітне наше поле і зазеленіє знов його весна прекрасна квіточками вкриє.